Наступна наша тема, про яку ми з вами поговоримо, це тема наголосів. Наголоси, вчимо наголоси із користю. Отже, розпочинаємо. Металургія, цанки, соломинка, пучковий. Посередині пір'ясти, посидіти, пастись, центнер, клястись, обнести, залежати та прясти, уподобання ярмарковий, магістерський, симетрія, розмін, поміщик, навчання, травестія, вільха, надлишок завчасу, єретик, форзац, русло, бородавка, цінник, висіти, пицерія, помовчати, йогурт. Рими вже немає, підемо брати лут, руно, фейсбук, бовтати проділ, флюорографія, рукопис, листопад, шляхопровід, сільськогосподарський, розбір, позаторік, форзац, цінник, течія, псевдонім, приморозок, пекарський, наскрізний напій, мабуть, бородавка, решето, цемент, стрибати, завести, є один момент, донесхочу, роблю стиль цей віршовий, помовчати, чепурно, ненавидіти, пільговий. Отже, бачимо ми з вами, в яких словах де стоять наголоси. Наголоси нам потрібні для того, щоб наша мова була красивою, милозвучною та тендітною. Усім дякую за увагу.